Внесок Георгія Павловича в розвиток історичного краєзнавства надзвичайно великий. Це понад 70 виданих книг. Це робота як голови Товариства охорони пам'яток, як співорганізатора Товариства дослідників Волині. Довелося з ним співпрацювати понад 25 років. Такого консультанта, такого людинознавця Житомира важко знайти.
На кожній консультативній раді він, навіть уже почуваючи себе не дуже добре, скажімо, да, він все рівно приходив, давав свої поради, він був усьому. Да, це починаючи там з обговорення якихось там відомих пам'ятників, будь-якої пам'ятки архітектури, історії. Він був усюди. Це був такий, знаєте, батько архітектури Житомирщини.
Георгій Павлович дійсно був, скажімо, таким флагманом туристичного бізнесу, який проводив екскурсії, і його присутність на цій екскурсії, що було легко набирати на ці екскурсії, бо люди, Мокрицький, буде цікаво. Всі гіди за основу брали його книги. На жаль, ми дійсно втратили таку, я називаю це, людина-легенда, такий справжній патріот Житомира. Я впевнений, що такі люди народжуються раз на 100, а то і на 200 років.